Містечко Євробачення на Хрещатику практично готове. Його мають відкрити завтра. З 4 до 14 травня там проходитимуть концерти учасників пісенного конкурсу та українських артистів. Як ще розважатимуть гостей, розкаже Дмитро Грінченко.
Фудкорти, фотозони, розваги і, звісно ж, сцена для виступів артистів і прямих трансляцій із міжнародного виставкового центру. Це містечко Євробачення. Вже від завтра воно прийматиме фанів пісенного конкурсу. А нині ж останні приготування. Саме містечко можна розділити на кілька частин. Біля сцени, кажуть організатори, місце для найактивніших. Поруч можна відпочити і утамувати голод, ще й дивитися трансляцію на великому екрані. Також свої зони готують спонсори конкурсу Євробачення та міста, що боролися за право його приймати. Щодня в містечко очікують більш як 20 тисяч відвідувачів, адже вхід вільний, щоправда, крізь металошукачі.
Безкоштовний для всіх абсолютно. Будуть заходи з безпеки, звичайно, але якогось специфічного документу для того, щоб потрапити на локацію, немає. Моя особиста рекомендація – просто кожному громадянину мати при собі паспорт.
І, до речі, в містечку Євробачення не ходитиме готівка. Розрахуватися за сувеніри чи їжу можна буде безконтактним пристроєм або ж онлайн. Безкоштовними будуть концерти. Співатимуть українські виконавці і учасники конкурсу, сольно чи об'єднавшись у групи. Таке буде чи не щодня. Менеджер містечка каже, яскраво буде не лише на сцені.
Удивлять будем световым шоу, потому что с левой стороны от меня сейчас здание КМДА, которое будет очень красиво подсвечиваться и будет соединено световым шоу с светом на сцене.
Завтра ввечері містечко Євробачення відкриють офіційно і працюватиме воно до 14 травня із 12 до 22 години. А в конкурсні дні 9, 11 та 13 травня, допоки не закінчиться шоу на лівому березі. Дмитро Грінченко, Володимир Вістяка. Новини на Першому.